Ми українці. двадцять восьмого липня ми святкуємо День української державності.
Українська державність – це тисячолітня історія багатомільйонного народу, десятків поколінь зі своєю мовою, звичаями, традиціями, культурою і зі своїми героями.
Ми незалежні, впевнені, волелюбні. Нас не здолати. Ми пам'ятаємо свою історію і пишаємося нею.
Від кожної з попередніх епох Україна успадкувала традиції державотворення.
З давньої Русі назва Україна згадується вперше у Київському літописі, що входить до складу Іпатіївського літописного зводу під тисяча сто вісімдесят сьомим. Цивілізаційний вибір, який визначився із прийняттям християнства у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Тризуб – родовий знак Рюриковичів, що став гербом сучасної України. Київ – столиця, культурний, політичний центр українських земель понад тисячі років. Гривню – назву грошової одиниці.
Від Галицько-Волинської держави синьо-жовті барви національного прапора, що походять від кольорової гамми герба Галицько-Волинського князівства, утвердження європейського вектора розвитку.
Від Великого князівства Литовського європейську традицію місцевого самоврядування Магдебурзьке право, Пересопницьке Євангеліє, видатну рукописну пам'ятку, на якій президенти України складають присягу.
Від козацької доби республіканські традиції народовладдя, військові традиції, які лягли в основу наших збройних сил українського визвольного руху. Одну із перших європейських конституцій нового часу в сучасному її розумінні, укладену Пилипом Орликом тисяча сімсот десятого року.
Від української державності початку двадцятого століття. Демократичні засади державного будівництва. Перший парламент, у який розвинулася Центральна Рада, створена у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Перший уряд, яким став Генеральний секретаріат Центральної Ради з червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Державні символи, герб, гімн «Ще не вмерла Україна», прапор, соборність, об'єднання українських земель в єдиній незалежній державі.
Від Української Радянської Соціалістичної Республіки статус засновника Організації Об'єднаних Націй, адміністративно-територіальний устрій, державні кордони.
Коли у нас запитують, звідкіля ви, ми з гордістю відповідаємо: ми з України.